Програмування квантових систем є низькорівневим. Потрібно точно вказувати, які операції виконуються над кожним кубітом. Оскільки квантові обчислення базуються на явищах суперпозиції, заплутаності та інтерференції, їхня реалізація вимагає глибокого розуміння лінійної алгебри. Більшість квантових концепцій описуються через вектори та матриці, що використовуються для представлення станів кубітів і квантових операцій у векторному просторі. Для роботи з квантовими комп'ютерами існує кілька платформ і фреймворків. I B M Qiskit – бібліотека на Python, що дозволяє створювати квантові алгоритми, тестувати їх на симуляторах або запускати на реальних квантових комп'ютерах через I B M Quantum Experience. Google Cirq – інструмент для створення квантових алгоритмів, оптимізований під апаратні платформи Google Quantum A I. Microsoft Azure Quantum – хмарна платформа, що підтримує мову програмування Q-Sharp, інтегрується з класичними сервісами Azure та дозволяє працювати як із симуляторами, так і з реальними квантовими процесорами. Amazon Braket – сервіс для роботи з квантовими комп'ютерами різних виробників, що підтримує Python та Braket S D K для створення та виконання квантових програм у хмарі. Rigetti Forest і PyQuil – платформа для розробки квантових програм мовою Quil, орієнтована на власні квантові процесори Rigetti. Intel Quantum S D K активно розробляється з метою забезпечення сумісності квантових комп'ютерів із класичними системами. Ці інструменти дають змогу розробникам створювати квантові алгоритми, тестувати їх на симуляторах і навіть запускати на реальних квантових процесорах. Хоча квантове програмування ще перебуває на ранніх стадіях розвитку, воно відкриває можливості для революційних змін у криптографії, моделювання складних систем і розв'язання оптимізаційних задач.